Путін, сі і кім обговорили безсмертя. Розмова диктаторів випадково потрапила в об'єктиви журналістів і шокувала навіть досвідчених дипломатів, яким чином ці троє збираються жити вічно. Підписуйся, я розповідаю. В прямий ефір потрапила розмова лідерів Китаю, Росії та Північної Кореї. За даними Блумберг, коли Путін, Сі і Кім піднімалися до рід Тяньмень, то вони говорили не про політику чи економіку, а про безсмертя. Ці Цзіньпін згадав, що раніше люди ледь Живала до 70, а сьогодні в 70 ти дитина старше сім сі а сьогодні сто сім'я. Путін що зговорив про розвиток біотехнологій та біодрук органів. Це на їхню думку дозволить жити довше, а можливо, і безсмертно. Всі додав, що за його прогнозами цього століття можливо буде дожити навіть до 150 років. Як думаєте, чи не дарма 72-річні. всі і Путін навіть закон змінили, щоб правити вічно? Пишіть коментарі.